На Коломийщині вперше відбулися слухання кандидатів на посаду голови районної державної адміністрації. На захід запросили громаду району, представників громадських організацій, партій та депутатів. Із трьох зареєстрованих претендентів на захід з'явилися лише два – Василь Буджак та Любомир Глушков. Розповіли про свої плани, поділилися програмами із мешканцями району та відповіли на їхні запитання. Організувала захід обласна державна адміністрація. Детальніше про це спеціальний репортаж Богдана Малецького.
Перед початком громадських слухань організували реєстрацію. На захід запросили сільських та селищних голів, районних депутатів, а також представників громадських організацій, установ та підприємств Коломийщини. Мешканці ж міста могли лише брати участь у обговоренні, однак мандатів не отримували. До речі, ці виготовлені документи потім так і не знадобилися. Одразу ж слід зазначити, що до Коломиї приїхала конкурсна команда із обласного центру. До її складу від Коломийщини увійшла тільки керівник апарату ер де а Оксана Будько. Із трьох кандидатів, що подали документи на конкурсну комісію, на засідання прийшли лише двоє – це Василь Буджак та Любомир Глушков. Третій претендент, а саме Дмитро Неміш, на засідання не з'явився. На початку засідання представники громади Коломийського району виступили із пропозицією не проводити жодних голосувань, бо, як стверджували директор П'ядицької школи Віталій Костюк та депутати райради Лідія Потятинник і Роман Дячук, для цієї процедури немає жодних підстав.
Погодьтеся, що сьогодні голосувати, кому ми віддамо свої голоси, ми не готові. Перш за все, поясню чому. Я, як член громадської ради, по сьогоднішній день не знав, які тут зареєстровані кандидати. Перше. Друге. Мене моя громада, яку я представляю, не уповноважувала здійснювати будь-яке голосування. Третє. Я голова організації, через то маю право віддати свій голос. Але я не маю права, будучи істинним членом цієї організації, відповідати за всіх.
У нас все зараз не задалось. Найперше, це те, що е, таку відповідальну е, справу, це на мій, це на мій розсуд. Не можна в такі свята проводитись, в такі свята треба молитися за Україну. Е, наступне, що е, те, що відразу поча, по, по, ну, почалося щось не так через те, що ми відразу, як не знаємо, як зробити, то давайте подивимося в закон. Стаття тринадцята Закону про місцеве самоврядування, де йдеться про громадські слухання, чітко пише, що пише ті кроки, які мають відбутися для того, щоб було проведено нормальне громадське слухання. Хто нас сьогодні зібрав в цій залі? Прийшов лист з обласної адміністрації за підписом Крецула. Хто такий Крецул для територіальних громад район, Коломийського району міста Коломиї?
Розумієте, це одне. Громадське скликання скликає і приймає рішення тільки орган місцевого самоврядування.
На сьогоднішній день пан голова обласної державної адміністрації, якого ви представляєте, ну, він просто пересуває з слабої голови на здорову і хоче кинути камінь розбрату в цей зал. От я вам скажу свою позицію, своє становище. Я представляю президентську команду на сьогоднішній день. Я був в штабі у виборах президента, у виборах Верховної Ради, і в нас від цієї команди є свій кандидат, Буджак Василь Степанович. Як мені його не підтримувати? Але, але є товариш мій, Дмитро Неміч, з яким ми в прекрасних відношеннях, людина, яка керувала дослідною станцією Коломийської районної ради, кандидат економічних наук, як мені його не підтримати? Є Любомир Глушков, голова фракції фронту змін у міській раді, я в районній раді. У нас прекрасні дружні відносини, ми ніколи один другого не підводили. Як мені не голосувати за нього? Значить, повний абсурд. Моя позиція. Оцей мандат, який мені сьогодні дали на вході, я передаю комісії, щоб вони передали його голові обласної державної адміністрації, і він повинен знати, якщо він сидить на цій посаді, то він повинен нести відповідальність. І нести відповідальність за свою роботу і за свої призначення.
До пропозиції виступаючих дослухались, однак вислухати кандидатів на посаду запросили. Першими згідно алфавіту виступав Василь Буджак. Він познайомив всіх присутніх із своєю біографією та розповів, чим буде займатися у разі його призначення головою Коломийської районної державної адміністрації.
Ми аграрний район. Я пригадую, тоді, коли я працював, у нас було понад тридцять колективних господарств. Я не ратую за колгоспи. Зараз це зрозуміло. Але я хочу, щоб у нас відновилися сучасні фермерські господарства, такі як Прудгенетик, як Степан Мельничук, Прометей і інші. Я пригадую, коли у нас було понад двадцять тисяч голів великої рогатої худоби в районі, з якої більша третина поголів'я молочне стадо. А зараз не те, що в колективних фермерських, скоро в селі будемо шукати корову як музейну реліквію. Ви це добре знаєте, сільські голови і ті, хто живуть в селі. Тому, якщо не спрямувати зусилля на виробництво сільськогосподарської продукції, молочної, сільсь-, значить, рослинницької, тваринницької продукції, її переробки, не буде коштів на соціальну сферу. Хоча я згідний і я готовий, якщо так станеться, продовжувати ті всі добрі справи по продовженню будівництва поліклініки, завершенню будівництва школи в П'ядиках, в Черемхові, Лісному, Хлібичні, ну і так далі, і, і ремонту ФАПів, будинків культури. Я не говорю про дороги, бо ну що з того, що я буду говорити? Всі хочуть, щоб були дороги, але напевно нема можливості. Я там не, не допущений поки що до того, я не можу сказати, чому дороги не ремонтуються і як їх доведеться будувати. Ще раз звертаюся, як До своїх прихильників, так і в першу чергу до прихильників Любомира Олексійовича. Повірте, коли вам руку на серце і щиро говорю, я абсолютно з розумінням ставлюсь до вас. І повірте, що в мене немає ні йоти сумніву, чи якогось, ну, не, чи і не буде неповаги до вас. Я як з вами, а я практично ми всі з вами друзі були, бо спорт об'єднує. І ми завжди зустрічались, чи на аренах, чи в залах, чи, чи на змаганнях. І яким я був, я таким і залишуся. Якщо б вам навіть довелося сьогодні проголосувати не за мене, повірте, я вас, яке в мене було до вас ставлення, таке і залишиться. І аналогічно прошу і Любомира Олексійовича, що не гнівайтеся на тих, хто десь, ну, має схильність до мене. Зрозумійте, що нам немає чого ділити. Посад вистачить всім.
Опісля присутні в залі мали нагоду запитувати доповідаючу. Їх цікавило, де працював кандидат при попередніх владах, чи був на Майдані та як підтримує воїнів АТО. Цікавилися мешканці району, де і як шукатиме кошти для фінансування робіт в районі. Василь Бужак зазначив, що його досвід роботи допоможе йому в організації праці у разі його обрання. Опісля до мікрофону запросили Любомира Глушкова. Він також познайомив всіх із віхами своєї біографії та кар'єри. Однак зазначив, що готовий піти працювати у район, бо досвід менеджера здобув непоганий.
Не збираюся ні з ким сваритись, мені дуже приємні слова Василя Степановича. Повірте мені, ми щоденно з ним спілкувалися, ми не є вороги. Ми знайдемо між ним порозуміння між собою і думаю, що з вами ми знайдемо порозуміння. Дуже правильно, що є можливість поспілкуватися, щоб ви побачили мене. Якщо будуть зададуть те запитання, я обов'язково відповім. Але все-таки правильно звучало, що є голова обласної державної адміністрації. Згідно Конституції, всіх законів, саме він повинен визначатися, з ким йому буде комфортно працювати і реалізовувати ту програму, яку в першу чергу він йшов як сюди на керівника обласної державної адміністрації. Буде обраний Любомир Глушков, буде працювати в команді, буду подавати свої бачення. Всі ми знаємо, що треба завершити цю нашу поліклініку, бо йде ж та реформа все-таки медична. По-різному до неї ставляться, і в мене є особиста своя думка. Ось. Але е, рухатися все рівно треба до тих змін. Приклад показала Грузія. Вона маленька держава, звичайно, що там, можливо, легше і простіше було провести ці реформи. Але і нас ці реформи чекають, нікуди ми не дінемося, гроші нам до безкінечності не будуть подавати Європейський Союз та інші держави. Якщо не буде мінятися саме законодавство, що на громадах буде покладатись більше повноважень, але громади будуть мати більше коштів своїх, більше податків буде залишатися тут у громади, і ми не будемо з простягнутою рукою ходити і просити, дайте нам гроші, а будуть все нам казати, ну ви ж дивіться, ви ж там дотаційні, як ми схочемо, як будете себе поводити, сьогодні так, а завтра так. Оце десь пригноблює все. Хотілося, щоб Ми були господарями свого краю, щоб були газдами того краю. Звичайно, треба добудувати ті школи, що Василь Степанович називав. Звичайно, що треба дбати про ті заклади і медицини, і спорту, щоб все-таки було приємно туди принаймні зайти і хотілося, щоб діти туди в спорту і йшли як на свято. Я переконаний, сьогодні не йде питання біле і чорне, те як колись ставилося, а це регіонал, а це демократ. А сьогодні стоїть питання, що треба обрати свого і щоб ця людина здатна була реалізувати. Я вам щиро дякую.
Були запитання і до цього кандидата. Всіх цікавило, чому міський депутат іде працювати у районну владу. Також хотіли знати присутні, як голосував у міській раді кандидат на посаду районного очільника за рішення, які шкодять Коломийщині, зокрема щодо медицини та вивезення сміття. Любомир Глушков сказав, що головним його завданням зараз буде об'єднання громад, міста та району. Члени обласної комісії сказали, що такі громадські слухання проводяться вперше не лише на Прикарпатті, але й в Україні в цілому. Всі її члени обов'язково нададуть голові облдержадміністрації свої висновки, а вже йому приймати рішення, кого рекомендувати президенту України. Так що скоро чекатимемо на нові призначення керівництва Коломийського району. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».